Так, друзі, всім привіт, всіх радий вітати на нашій відкритій торговій сесії. Давайте зразу мене чути чи видно. Зараз Максим має написати чути видно. Арабкін, правильно? Чи ні? Не повірю, що сьогодні Максима немає. Привіт, чути видно, всім плюсі. Ольга, привіт. Вот, Максим Арабкін, да, вже є, на місці. Чути видно, чути видно. Окей, що ж, знову ж таки, Дмитро дав нам нормальну сесію, Тарас дав 2 мінуси, 1 плюс. Зараз буду продовжувати, знову ж таки, буду торгувати на аккаунті, де в мене Hola, amigo, hola. Буду торгувати на аккаунті, на якому я проводжу свій челендж, тому давайте перейдемо. Сетап, поки він працює, я міняти не буду. Зараз зробимо дві угоди і подивимося, як воно відпрацює в нас зараз. Що ж, переходимо вже до ринку. Давайте собі так, видалю побудови ці, поки вони мені не потрібні. Аккаунт той самий, 6 хвилин. Так, що ми бачимо тут? Давайте.
Ну, але давайте якусь іншу валютну пару більш передбачувану візьмемо. Оп, тут корекція, але ця корекція в нас затягнулася. Тут ми маємо ось цей. Ні, лою тут, лой оновлений, тому, відповідно, тут торгувати я не хочу. Реальні валютні пари сьогодні я скіпаю, кажу зразу. AUD USD. Ось маємо гарний висхідний тренд, підтримочку маємо класну. Так, давайте ми собі це намалюємо. Чик, добре, давайте зробимо ось так. Кинемо це нашому ботові. Так, це не воно. Скажемо йому, щоб він нам проаналізував. Ми самі зайдемо, що я бачу? Я бачу гарний висхідний тренд по М5, що найцікавіше. Дуже довгий висхідний тренд. Плюс у нас є підтримка, відбиття, тому це можемо сприймати як корекцію. AUD USD OTC давайте виберемо. Так, вибираємо AUD USD OTC. 6 хвилин експірація. 1% я особисто торгую, ви відсотки дивіться під себе. Так, сюди. У нас AUD, але не NZD, а USD. І не 14 хвилин, поставимо 6. Так, давайте можемо, якщо ціна знову просує рівень підтримки відскоку, можна розглянути можливість короткострокової покупки. Так, але ми бачимо дуже гарна тінь знизу, і після цієї тіні ми подивимося, як вона відпрацює, і ми бачимо, що це в нас дуже сильна корекційна свічка, яка, як ви знаєте, ці свічки відпрацьовуються. Тому ми беремо на 6 хвилин. Так, можемо зараз брати, поки ще в нас є точка входу. Я взяв на покупку, тому що, знову ж таки, вихід висхідний тренд після корекції. Відповідно, зараз будемо очікувати на результат. Так, давайте будемо слідкувати за М5. М5 плюс у нас мав би сформуватися молот, тому відсоток малий. Ах, а чого він так впав? Ми ж заходили, було 92%, ми з самого верху дивились. Ну, вже як є, вже буде такий відсоток, це краще, ніж там 50-60, вже що маємо, то маємо, подивимося. Ну, дивіться, якщо вам не підходить малий відсоток, чекаємо наступну угоду, можливо, в когось є якісь питання, в людей, які не є в моєму ком'юніті, можливо, є питання в учасників мого ком'юніті, ви задавайте, будемо зараз про все спілкуватися. Хочете, щось там зайдемо на графіку, вам покажу, хочете щось таке питайте. Як думаєш, я зможу піднятися на канали Дончана? Що означає, чи ви зможете піднятися на канали Дончана? Так, ось канали Дончана. В принципі, ми бачимо, що в нас тут після відносно вузького коридору, ось тут було звуження, коридор розширився, і, в принципі, ми би далі мали рухатися до гори. Тут ми відбилися, якраз тут в нас корекція була від верхньої лінії каналу, і від середньої лінії маємо далі рухатися вверх, тому що, правильно, в нас висхідний тренд.
Дивіться, я не торгую монетами, я торгую лише на валютному ринку. Як вірно розуміти свічки доджі? Дивіться, свічка доджі, вона нам ні про що не говорить, вона говорить нам про невизначеність. Дивіться, у нас висхідний рух, утворилася одна доджі, і що? Правильно, рух далі пішов догори. Тобто свічка доджі, скоріш за все, свідчить про продовження того руху, який в нас є зараз наявний по нашим свічкам. Давайте ще я вам доджі, наприклад, знайду. Ось це поганий приклад. Тин-тин-тин. Ось, догори-догори, одна незрозуміла доджі, невеличкий спуск донизу, і далі все пішло вгору. Тобто доджі — це зазвичай свічка продовження цього руху, який в нас є. Ну, це оцей же фільтр. Що означає фільтр? Чесно, я просто не до кінця вас розумію. Артем питає назву монети. Ні, це я не торгую криптою. Все, що в мене є з крипти, це є на споті біток і ефір. Це максимум. На ф'ючерсах я не торгую, я вибираю валютний ринок, тому що він є більш передбачуваний. І сьогодні я взагалі торгую позабіржеві валютні пари, тому що в нас досить плідний день по новинах, тому, відповідно, така ситуація. Можу сказати про індикатор ковзна середня. Дивіться, є різні ковзні середні. Так. Є різні ковзні середні. Давайте я вам покажу. Є SMA, VMA, EMA, SMMA та TMA. Користуємося ми зазвичай SMA, VMA та EMA. Всі вони відповідають за різні налаштування, можна так сказати. Залежить, як їх налаштувати, чи це VMA, яка намалює, наприклад, тренд, тобто робить динамічну лінію підтримки опору. Ось в такому форматі. Давайте, до прикладу, подивимося, ковзна середня. Один з найпопулярніших її налаштувань — це є період 50 VMA. І чому не радує? Ми рухаємося вгору по VMA. І давайте візьмемо ще одну ковзну середню. Так, і налаштуємо її період, поставимо 200, також поставимо VMA. Тобто, бачимо, дві ковзні рухаються в нас вгору. Тому, відповідно, ми взяли на покупку так само. Я навіть не дивився на ковзні середні, але мені сказали, що ковзна середня не радує. При правильних налаштуваннях ця ковзна по М1, дивіться, М1 я зараз не дивлюся, я торгую на М5. Так, скільки в нас ще 2 хвилини, подивимося, як поведе себе і закриється дана свічка. Можна торгувати, опираючись рух висхідний та низхідний. Так, але ви маєте на увазі, якщо в нас ось висхідний рух, ми заходимо на покупку тільки після корекції. Тобто у нас багато свічок підряд є бичачих, це не означає, що все воно так далі буде йти. Ні, корекція, покупка, корекція, покупка, корекція, покупка. Ось у нас маємо дуже сильний імпульс. Це вважаємо навіть не корекцію, а корекційною свічкою, хоча розмір тіла цього свічки такий сильний, що дійсно можна вважати за повноцінну корекцію.
А стохастик ти використовуєш? Дивіться, я індикаторами взагалі користуюсь не так часто. У мене є аналітик Тарас, який підключає 4-5 індикаторів і опирається на кожен з них. Ось, я прихильник самого класичного технічного аналізу, деколи з підключенням RSI, ну і дуже рідко ковзних. Тобто я більше за базу, я більше за класику. По М5 значно краще. Ну тому дивіться, тому я зараз аналізую М5, і саме по М5 я заходив на покупку і саме спираюся на корекцію по М5. Скажіть, можна мати покет на двох аккаунтах? Не буде проблем з виведенням та верифікацією? Дивіться, верифікувати один аккаунт можна лише на одну людину. Трохи не розумію, що таке корекція. Дивіться, давайте зараз ми зайдемо в наступну угоду, і я наглядно зайду на TradingView, і за допомогою траєкторії я вам намалюю, покажу, що таке корекція і чому вона відбувається. Подивимося, чи нам хватить загалом сили, тому що бачимо, що ну, гарна ось ця свічка, але питання, чи вона закриється вище входу чи ні. Тут перекриваю, я не перекриваюся, я вам завжди кажу. Я торгую плавно, поступово, в мене є денні ліміти і так далі. Сьогодні так само очікуйте угоду по самостійній торгівлі, яку я вам напишу. Тобто я вам напишу, ось я зайшов самостійно, хто хоче, заходьте так само. Це є в аккаунті тому, з якого я проводжу челендж. Погано свічка закрилась. Але, можливо, зараз дасть гарний імпульс вгору. Давайте подивимося, 8 секунд. Ну, бачите, я вчора казав, 6 плюсів в ряд я дав, і десь цей мінус вже мав бути. І, скоріш за все, він буде... Так, але давайте ваші результати. В мене мінус. Можливо, ви заходили раніше, десь тут. Так, тут в мене мінус. Так, секунда. 4 хвилини поставив, забрав плюс. Вітаю вас з плюсом. В Олексія також плюс. В кого плюси вітаю, в кого мінуси, зараз буде ще одна угода в нас. Знову ж таки, чесно, я би заходив далі на покупку. Це буде трохи ризиковано, але в принципі. Та сама валютна пара. Так, заходжу на покупку. Знову ж таки, трошки високо, але в нас відбулася корекція. Все, ну після корекції ми маємо дати вже нарешті імпульс вгору, ще й плюс відпрацювати даний імпульс. Взяв на 5 хвилин. Плюс. Ну так, хто трошки пізніше взяв, того зараз можуть полетіти плюси. Так, повернуся трошки до запитань. Так, відсоток малий. Дивіться, в мене зараз є точка входу, відсоток відсотком. Зараз буду міняти, якщо тут заберемо плюс, я буду міняти валютну пару і будемо брати D92.
Валерія, зараз я прочитаю. Зайшла пізніше, маю плюс. М15, М15. М15 нагадує подвійну вершину, але якщо ми дивимося на М15, ми маємо відповідно і торгувати на більшу експірацію. Тобто я зараз зайшов на М5, тому що по М5 є корекція, і до цієї зони ми можемо дойти. Давайте я цю зону навіть намалюю, щоб було зрозуміло. Ось, до цієї зони в нас ще є сила йти після корекції. Забути відсоток малий, ну, нічого краще плюс малим відсотком, ніж мінус. Плюс 5 хвилин. Окей. Зараз подивимось. Ну, дивіться, я все ж таки очікую на відпрацювання. Так як ми вчора, хто був з нами на вчорашній торговій сесії, я говорив і наглядно вам показував, після кожного сильного імпульсу завжди буде відпрацювання. Якщо ми заходимо на 6 хвилин експірації, то це відпрацювання нам якраз хватає одної свічки. Тут мало би бути це відпрацювання, його не сталося, дало трошки рух донизу, ми зайшли на новій свічці, яка буде відпрацьовувати. Так, буде, якщо тут буде плюс, буде ще третя угода. Третю угоду зробимо з більшим відсотком. Так, давайте, що я зараз зроблю? Я цю валютну пару збережу і знайду потенційно ще одну точку входу. Тут бачу дуже сильну підтримку. Давайте я її намалюю. Але я її намалюю, знаєте, краще як? Так, це я видалю. Давайте я зроблю взагалі так. І намалюю її прямокутником. Тому що в нас тут повноцінна зона. Зараз подивимось, що нам скаже після тесту даної зони. CAD CHF OTC, поки в нас триває попередня угода, ми з нашим ботом подивимося цю ситуацію. Так, давайте йому. Дана угода. Так, чому плюс пишу? Проаналізуй. І давайте подивимося, що в нас тут. Так, ми бачимо, що відбиття, якщо ще раз воно дійде до цього рівня і протестує, я би заходив тут на шорт. CAD CHF OTC, хоча давайте подивимося, яка в нас структура, загалом тільки структура по М15, по М15 низхідна структура з сильною корекцією. Так, тому тут можна пробувати буде заходити на шорт. CAD CHF OTC. 5 хвилин експірацію міняємо. Так, експірацію поміняв. Якщо ціна проб'є рівень, не пробиває, якщо ціна відштовхнеться від зони опору і почне знижуватися, можливий відкат до підтримки в ціні 5, 5, 6. Так, ось, я зараз заходжу тут. Так, яка в нас валютна пара? CAD CHF OTC.
CHF OTC. Вниз. 5 хвилин. Так. Продаю на 5 хвилин. 1% ризику. Так, дві угоди в нас тут є. Цю валютну давайте видалимо і зайдемо на... Нагадайте, ви мені задавали... А, що таке корекція, задавали питання? Тин-тин-тин. Забув відсоток, плюс 5 хвилин, в мене мінус. Поясни, як підбирати час та вхід. Давайте. Зайдемо на платформу для аналізу. Так, знову ж таки, імпульс. І корекцію треба підбирати під таймфрейм, який ви аналізуєте, і розуміти загалом, що ви робите. Дивіться, тут я взяв 5 хвилин, тому що в нас сильний імпульс вгору, в нас зверху опір, і нам одна свічка в ідеалі вона має закрити нам цю. Ми взяли майже на самому верху даної свічки, тобто оцієї свічки нам має хватити, щоб перекрити дану свічку. Тому експірація 5, таймфрейм 5. Я собі так підлаштовую це все. Так, тут добре. Тут ще чекаємо зараз на відбиття, на гарне формування ось такої тіні зверху і подивимось. Що таке корекція? Так, давайте я зайду на якусь валютну пару, до прикладу, GBP, GBP, JPY. Так, все ж таки розраховую, що тут ми попали на корекцію. Ось, в нас так виглядає графік, так? Дивіться, і в нас в загальному є тренд. Наш тренд як виглядає, що таке взагалі цей тренд. Ось так. Давайте. Дивіться, в нас є high, забрали другий плюс, high, high, ну і там буде так далі. Тут у нас є low, low, це є мінімум на графіку. Ось так воно виглядає. Ми беремо паралельні канали. І що ми можемо бачити? У нас графік рухається ось в такій структурі. Давайте ми подивимось, де така структура в нас є. Ось, до прикладу. Так. Так, ми бачимо, що в нас так, формується тінь, тому очікую тут на плюс. Давайте я дам звіт зразу. Що тут плюс забрали.
Скажіть, чи тут є та людина, яка питалася мене на рахунок корекції? Бо я думаю, що більшість людей знає, але загалом, якщо ви тут є, то я зараз хочу вам її показати. Плюс, так, один плюс, один мінус. Так, плюс, плюс, плюс. Саш, ти через Binance виводиш Binance і Trust. Ну, але здебільшого я користуюся Trustом. І не путайте Trusty і Trust. Trust — це є саме холодний гаманець. Так, плюси, плюси, люкс. Дивіться, хвилина 42. Чесно, очікую, що воно опуститься нижче. Плюс, подивіться, які гарні тіні і свічки по М1, тому давайте будемо чекати. Ось, поясню, дивіться, це є висхідний тренд. Чому? Тому що так само, як я намалював на траєкторії, у нас тут є ось це мінімум, правильно? Наступний мінімум на графіку оце, наступний ось тут буде, наступний ось тут, ну і тут тренд розвернуло. І так само хаї. Тепер давайте перейдемо до того, що я намалював. Так, дивіться, це в нас є high. Так, секунду. Це в нас є high. Ми його позначаємо просто буквою H можна позначати, тому це в нас є higher high, тобто вища вершина. Давайте візьмемо ще раз. Це є знову higher high. Далі в нас, тобто це є кожен максимум вищий за попередній. Тут у нас є low. Так. Тут у нас є lower low, тобто нижчий мінімум. Тут у нас є знову ж таки lower low. Ось. І дивіться, при висхідному тренді графік не можеш просто йти вам отак чітко догори. В нього мають бути все рівно корекційні рухи. Ай-яй-яй, все ж таки відтестувало, дало мінус. Ну нічого, маємо 2 мінуси, 1 плюс. Добре, що хоч той плюс є. Дуже сильно дало догори. І зараз, якщо буде тест зони і не проб'є, я самостійно, можливо, зайду. По сигналам ви знаєте, що в мене є ліміт. Де можна фізичну карточку для розрахунків і зняття кешу? На якій? Так. Так, безпечно. Я не кажу самий холодний гаманець. Це є просто нормальний гаманець, яким я користуюся, який є захищений і не буде з ним жодних нюансів. Так, 2 мінуси, 1 плюс, 2 плюса, 1 мінус у когось, тобто результати різні. Все, давайте я завершу з корекцією. Дивіться, і при любому тренді, чи це висхідний, чи це низхідний, є рух гарний догори, невеличка корекція, рух догори, корекція. І корекція – це ідеальна точка входу для того, щоб йти до наступного higher high. Ось така ситуація. Тобто графік отак не може внести просто вгору.
Все, в принципі, дякую вам за цю торгову сесію. Поторгували, поспілкувалися. В загальному 2 мінуси, 1 плюс. Ну, в принципі, робили все по аналізу, але бачимо, що ось тут все-таки опір не відпрацював, опір пробили і буде далі йти до гори. Який холодний гаманець? Trust. Ну, це той, яким я користуюся, ну і Binance. Все, дякую вам, в принципі, за увагу. Дякую за торгову сесію. О 18 годині проведу для учасників ProTrade Community Plus. Та о 20-й буде Дмитро на зв'язку по Smart Money. І о 21-й буду розбирати угоди учасників ProTrade Community Plus. Все, всім до зустрічі.